Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую усіх любителів продукції компанії YVES ROCHER. Сьогодні покажу вам свої три замовлення. Замовлення для мене особисто максимально вигідні, робила я їх по спеціальних пропозиціях. Зараз вам більш детальніше все покажу і розкажу. Давайте почнемо. Почнемо ми з мого замовлення найменшої суми. Воно мені обійшлося в 20 євро 35 копійок. Робила я його не по промокоду на електронну пошту, а по каталогу, ось такому каталогу, який мені прийшов додому по звичайній пошті. Так як я зареєструвалася відносно недавно, я являюсь ще новим клієнтом і, звичайно, на знайомство завжди в каталозі йдуть кращі пропозиції, ніж для постійних клієнтів. Ну, так мені здається. Тому давайте дивитися. Замовлення було вигідним і, звичайно, я не могла пройти мимо нього. Давайте почнемо з продуктів, які я замовила. Я замовила три продукти. Замовила туш для об'єму в чорному відтінку 7,8 мл. Зараз покажу, як вона виглядає в каталозі. Замовляла я її з 50% знижкою. В принципі, її так можна і на сайті замовити. Ось за 9,95, повна ціна 19,90. Здається, тут не силіконова щіточка, а фіброва ворсиста. Ось така туш. Другий продукт в замовленні теж з 50% знижкою, це дезодорант антиперспірант 48 годин захисту зі свіжим ароматом морських водоростів. По аромату мені сподобався. Я вибирала з декількох і зупинилась на цьому. Дезодорантами YVES ROCHER я колись користувалася. Вони мені завжди підходили, думаю, цей буде не гірший. Він мені обійшовся за 2,95, теж, здається, зі знижкою 50%. І ще один продукт – це крем з календулою для обличчя в об'ємі 50 мл. Він йде ось такій скляній баночці. Це крем з календулою. Він йде універсальний, день-ніч. Мені дуже подобається цей крем і по аромату в тому числі, хоча можу згодитися, що аромат не всім сподобається, він все-таки хоч і квітковий, але дещо такий специфічний, різкуватий.
Мені він завжди подобався. Я завжди цим кремом користувалася з величезним задоволенням. Крем мені обійшовся в 7,45. Тобто це все було моє замовлення на 20 євро 35 центів. І за це я отримала три подарунки. Давайте вам покажу мої пропозиції. Перший мій подарунок був це ось така флісова куртка, але мені не сподобався матеріал, з якого вона виготовлена, це 100% поліестер. Тому я дуже рада, що можна було взяти заміну цьому подарунку, і я зупинилася на ній. Це крем. Давайте вам покажу, як виглядає. Це ось такий крем, так він іде запакований, відкривати я його не буду. Як бачите, гарний термін придатності до 12 місяця 27 року. Теж скляна баночка 50 мл. Це розгладжуючий детоксикаційний крем для денного догляду з мікроводоростями і настурцією. Повна його ціна 37 євро 90 копійок, але дуже часто, звичайно, можна замовити з 50% знижкою. Він має гелеву текстуру, якщо я не сказала, і працює на зволоження. Наступний мій подаруночок це ще одна туш. Вона йшла по замовчуванню, автоматично вкладалася. Це туш Intense Metamorphosa. Повна її ціна 24,90. Ось так виглядає баночка. Теж 7,8 мл, теж в чорному відтінку. Ця туш теж для об'єму, підходить для чутливих очей, для тих, хто носить лінзи, і також має не силіконову, а фіброву щіточку. І останній мій подарунок на знайомство — це подарунок з будь-який продукт з каталогу максимальною сумою 55 євро. Але не можна було вибрати набора, не можна було вибрати новинки і також не проходили парфумовані водички об'ємом 100 мл. Ну і всі водички чоловічі, жіночі, які були представлені в каталозі, їх було небагато. От, ну, вибрати було що, звичайно. Я вам покажу, яку я водичку хотіла вибрати. Для мене це взагалі абсолютна новинка. Ось така водичка Clear. От, але її не було на складі. І тому давайте дивитися, що ж вибрала я. А вибрала я теж парфумовану водичку в об'ємі 50 мл, і це водичка L'Eau Evidence.
Ось так виглядає флакончик. Дуже так лаконічно виповнений. Аромат загалом мені здався дуже ніжний, гармонійний, дуже жіночний. На початку я відчуваю і зелень, і якісь такі легкі цитрусові нотки, але вони дуже швидко переходять в квіткові, і домінує тут троянда і конвалія. В базі це м'який мускус і деревні відтінки. Аромат підійде на будь-яку пору року, для будь-якої пори доби. Ну і хоч він такий досить легкий, але при тестуванні мені здався, що він досить стійкий. І цей аромат при нанесенні от з перших нот нагадав мій улюблений аромат. Є подібний аромат з домінуючою ноткою троянди в компанії Avon. З лінійки Artistic це Роза Somptueuse. Я, як бачите, ним активно користуюся. От, і він теж свіжий. Троянда тут на першому місці, також мускус в його складі, і вони між собою мені здалися дуже-дуже подібні чимось. В цілому аромат дуже мені сподобався. Це моє перше замовлення. Друге замовлення було на суму 22 євро, і замовляла я по промокоду на електронну пошту. Я замовила один єдиний продукт. Це Soho Elixir Purple, парфумована водичка в об'ємі 30 мл. Мені на сайті обійшлася ця водичка в 22 євро, хоча зараз її можна замовити за 17 з копійками. Справа в тому, що ви коли використовуєте промокод, то ціни дещо змінені, дещо завишені. От, тому що по промокодам вигідні додаткові подарунки. Цей аромат дуже солодкий, квітковий з деревними нотками, дуже насичений, дуже шлейфовий. Мені він здався дуже схожим на класичний Soho Elixir, але, можливо, навіть цей і важчий. Він не для любителів легких парфюмів, він буде надто насиченим. Звичайно, більше підійде для холодної пори року, для осені, для зими, на якісь вечірні виходи, в принципі, теж. От, але Він доволі таки сильний і важкий. Звичайно, собі його ні в якому разі залишати не буду. При нанесенні обов'язково потрібно слідкувати за дозуванням, тому що може бути дуже нав'язливим для оточуючих. Я отримала на подарунок водичку, ще одну парфумовану водичку 30 мл Sur La Lande. З цим ароматом я взагалі не була знайома. Промокод якось так і звучав, здається, Sur La Lande. Тобто по цьому промокоду іншої водички в подарунок вибрати не можна було, і тільки в об'ємі 30 мл. Що хочу сказати, ця водичка поєднує в собі трав'яні і деревні нотки. Основні нотки тут лаванди і землистого ветиверу. Він не солодкий, а скоріше такий свіжий, але має легку гірчинку. Він не різкий, добре підійде на щодень. Хто любить солодкі, квіткові парфуми, мені здається, цей варіант не сподобається, тому що він занадто такий зелений, трав'янистий. Про стійкість не можу нічого сказати, але, здається, декілька годин він на шкірі триматися буде. Загалом він досить такий легкий, спокійний. От, хто любить такі досить натуральні аромати. Навіть читала десь, що він позиціонується як аромат унісекс, підійде для чоловіків і для жінок. І це ще не все, був ще один подаруночок. Це перший подарунок за замовлення на сайті від суми замовлення на 20 євро. Це такий ось ексфоліант, тобто скраб для ніг з екстрактом лаванди, 75 мл об'єм. Так, це замовлення на 22 євро. І ще покажу вам одне замовлення. Воно вже було біля 25 євро, і я його теж замовляла по промокоду на електронну пошту. Happy Day 25, діє він до 31 січня. І в цьому замовленні була туалетна водичка для чоловіків Evidence класичний в об'ємі 100 мл. Ця водичка коштує в районі 20 євро, без декількох центів. І взяла я її для чоловіка. Скоро буде День Святого Валентина, хочу йому подарувати. Свіжий, цитрусовий, легкі пряні нотки, досить універсальний. Мені здається, що ідеально підійде для щоденного використання, класичний. Хто шукає, звичайно, якийсь яскравий, унікальний аромат, то цей аромат не підійде. Сподобається тим, хто любить свіжі деревні аромати без різкості. Ідеальний варіант для роботи, для прогулянок, інших якихось повсякденних моментів. От, чоловікові аромати подібного направлення дуже подобається. І я навіть не думала, що він сподобається і мені в тому числі. От, дуже класний аромат, ніколи його раніше не тестила і дуже, звичайно, багато втратила. І ще в моєму замовленні був крем з ромашкою для обличчя і тіла в об'ємі 125 мл. Він йде зафольгований. Коштував десь біля 5 євро зі знижкою 50%. І ось це було моє замовлення. І в подарунок по цьому промокоду перший продукт в корзині йшов безкоштовно і ніяких обмежень практично не було. Тому я вибрала парфумовану водичку в об'ємі 100 мл. І це недавня новинка, для мене абсолютно новинка Verte en Volie. Це аромат з категорії таких, які мені абсолютно підходять. Він свіжий, він легкий, він повітряний, ненав'язливий, ідеальний варіант для весни, для літа. Основні ноти квіткові, трішки фруктових ноток зі легкою такою цитрусовою кислинкою. Не дуже стійкий, мені здається, що він зникне <laughs> через кілька годин. От, багатьом може здатися навіть занадто легким, але хто любить свіжі парфуми, як я, без зайвої складності, без солодковості, він підійде ідеально. Чудовий вибір для весни, для літа. Хто любить легкість, ніжність в парфюмах, це, звичайно, ваш варіант. Ось такі були мої три замовлення. Пишіть, яке вам замовлення сподобалось найбільше, буду вам дуже вдячна. Дякую вам за увагу, обов'язково зустрінемося в нових відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити їх. Бережіть себе. До нових зустрічей!